Всім привіт! Ви на каналі Акційний куточок. Як ви зрозуміли з назви, я була і в АТБ, і в Варусі, і хочу вам показати, що я цікавенького сьогодні купила. Починаємо! Спочатку покажу, що купила в АТБ. Ось два банани. Вони вийшли на двадцять два дев'яносто п'ять, а за кілограм п'ятдесят сім дев'яносто п'ять. Так, наступне у нас борошно. Розумний вибір, кілограм. І воно зараз по ціні дев'ятнадцять п'ятдесят. Хочу пиріг спекти. Наступне у нас буде батон. Беру його часто від торгової марки «Хлібодар». Рекомендую, у кого є такий, беріть. Ще купила сир м'який вершковий, класичний. Він зараз по п'ятдесят п'ять дев'яносто за сто сімдесят п'ять грамів. Мені б сподобався. Якраз на хлібчик зранку з чайком або кавою. Рекомендую. А ще взяла розпушувач для тіста. З карткою АТБ він коштує два шістдесят шість, а без картки два вісімдесят. Якраз мені на пиріг буде. Зараз діє ще акція на цей кисломолочний сир. Він є трьох видів. Я беру частіше п'ятивідсотковий або дев'ятивідсотковий. Роблю з нього сирники, лениві варенички. Він схожий навіть на домашній. Рекомендую. Взяла не по знижці, але мені дуже треба. Олія соняшникова, розумний вибір. Нормальна олія. Нічим не відрізняється від інших, але, на жаль, була без знижки. І ще взяла не собі, але мене попросили купити фісташку. Так, вона дорога. Ну, що поробиш? Так полюбляють мої фісташку. Що не зробиш заради своїх близьких. І це все вийшло на чотириста три гривні сімдесят три копійки. А зараз у нас буде варус. Взяла рис круглий шліфований дев'ятсот грамів за сорок три дев'яносто. Я вже його брала, нормальний рис. А особливо за таку ціну. Часто беру в варусі такі яйця фермерські, категорія С один.
Ціна п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Так, є і дешевше, але мені ці подобаються. У Варусі була дуже файна знижка на цвітну капусту. Ось я її взяла. По п'ятдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Зварю з нею суп. Полюбляю цвітну капусту, мені вона подобається. Так, приберу її сюди, щоб вам було все видно. І залишилось в мене нектарин. Взяла всього-навсього три штучки. Ціна за кілограм вісімдесят дев'ять дев'яносто, а вийшло в мене на тридцять три вісімдесят. І тут триста сімдесят шість грамів. Якраз хочу покласти їх до пирога. На все це я витратила п'ятсот дев'яносто три гривні. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що цього тижня ви обрали для себе в Варусі та в АТБ. Ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Гарного вам тижня! Бувайте!